Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір. З цієї болючої зустрічі я бажаю сьогодні зберегти один промінь світла – присутність Пресвятої Діви Марії в справі мого спасіння. Марія бажала бути на шляху, який привів її сина на смерть, на тій самій дорозі, яка веде мою душу до життя. Пресвята Діво, якби ти не відповіла на поклик ангела, якби ти не сказала своє так, своє фіат під час благовіщення, ти б не зазнала страждань, коли зустріла сина із закривавленим обличчям, якого трактували як злочинця. Але які були б наслідки для мене, якби ти відмовилася, я не отримав би життя, яким є Ісус Христос. Ось шлях до неба залишився б для мене закритим. Мати благовіщення, мати зустрічі, за твоє так, за світло, яке ти дарувала мені, прийми гарячу подяку мого серця.